У суді стверджувала, що увімкнення диктофона було самостійним рішенням Альбіни Бережної. Через рік після подій Ірину запросили на роботу в Київ у редакцію дуже відомого видавництва, де вона дуже швидко влаштувала свою кар'єру.
Є речі, без яких ми не уявляємо наше життя. Це прості звички, які роблять наше життя кращим. Подбати трошки про себе, про тих, хто поруч із нами, і про тих, хто нас захищає. Щоденні звички, які роблять нас сильнішими.
Детективи Шекспір і Гетевей.
Якщо ти детектив, ти маєш весь час щось доводити.
Я не знайшов убивцю, але розкрив таємницю обгидженого підіймача.
Тут працював профі.
Якщо ти жінка-детектив,
Ви геть не розумієте, як це бути детективом.
Але можна навчитися в процесі.
ти маєш весь час доводити, що ти детектив.
Тінь з'являється через світло, яке проходить крізь наклейку на вікні. І це доказ? Боюся, все саме так.
За справу береться Шекспір.
Це ще нічого не означає.
У будні о дев'ятнадцятій двадцять.
Знайшли мертву людину.
Єдиного доказу, який міг би допомогти розкрити вбивство, не існує.
Його методи не райська насолода.
Треба перевірити усі смітники уздовж цієї дороги. Серйозно?
Від його ідей усім доводиться попітніти.
Навіщо жертва схопила арахіс? Треба це перевірити.
Але тільки він може навести порядок на цьому острові.
Я зрозумів. Вигук, який ви щойно почули, означає, що інспектор розкрив справу.
Смерть у раю. У будні о двадцять першій.
Історії війни щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о дев'ятнадцятій на ен те ен.
Шукаю тебе. Щовівторка та щочетверга о дев'ятнадцятій на ен те ен.
Люди йдуть в метрополітен. Я кажу, що случилось? Вона каже, війна почалась.
Почало все взриватися, це були дуже страшні звуки.
Люди були налякані, засмучені.
Ми не сиділи, приїжджали волонтери, ми їм допомагали.
В потягах ми розміщали людей.
І лежачі були, і пневмонії були, і бронхіти, і переломи.
Прем'єра на ен те ен.
Повинні сплотитися, доказати, що ми найкраще, що ми можемо допомогти людям, які цього потребують.
Документальний проект «Історії війни». Метро у суботу о двадцять третій тридцять.
От така голова на погоду, от така голова від перевтоми, от така голова від перенавантаження. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм вправно позбавляє від головного болю та спазму. Комбіспазм і голова в нормі.
Спочатку ти не знаєш, за що братися, і не розумієш, чим можеш допомогти. Відчуваєш себе таким маленьким, неспроможним щось зробити. І лише коли багато людей навколо роблять маленькі дії, тільки тоді і виходить щось велике. Це те, що може кожен. Це те, що може врятувати та допомогти. Маленькі справи, які для всіх довкола стають великими дивами.
Від болю в спині та суглобах Фламіде.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
От така голова на погоду. От така голова від перевтоми. От така голова від перенавантаження. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм вправно позбавляє від головного болю та спазму. Комбіспазм і голова в нормі. Долає вправно біль та спазм Комбіспазм.
Бути чи не бути? Покаже розслідування.
Детективна агенція «Шекспір».
Складний випадок.
Вибачте, якщо ми чимось вас засмутили.
Це ж ваша робота.
За справу береться Шекспір. У будні о дев'ятнадцятій двадцять на ен те ен.
Підписуйся на телеграм-канал Свідок. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Заплямовані чи смугасті, озброєні чи майже беззахисні, хижаки чи вегани. Такі різні, але однаково прекрасні. Відкрийте хижий світ тварин разом з Мега. Відтепер Мега у соцмережах. Штучний інтелект тепер у вашій кишені. Підписуйся на Мега. Цікаве навколо нас.
Підписуйся на канал Свідок у Телеграмі чи Вайбері. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.